Чик. Що там? Ромка. Ви знову приїхали до центру? Побіг. Як прикольно зробили. Щось я відстаю. Я, Рома біжить до того майданчику, де ми вже бігали. Ну як майданчику. Ні. В нього свій маршрут.
Граються, да? Граються діти. І граються.
Чик. Опа. Обласна бібліотека для дітей. Ні, мам, якщо ти за ручку його не будеш тримати, він не зможе зайти туди.
Може, не треба?
Може і не треба. Ви, виводити його зовсім на вулицю. Чи? Ні, ну ніфіга собі, я туди навіть не заходив. Мама прям випив. Ні, ну да. Не, не на кожен майданчик я залазив.